Так, далі будемо говорити про таке. Україна повинна виграти війну, а потім виграти мир перемогою демократії. Про це заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час виступу на безпековій конференції у шведському Вісбі. Політик вкотре закликав союзників допомогти Україні стати членом ЄС та НАТО. Давайте подивимось.
If you're asking me if we have a
Світ змінюється. І якщо ви запитуєте мене, чи є у нас втома, я відповім – так.
fatigue, my answer will be yes.
Але це втома усього світу, усього вільного демократичного світу від Путіна.
This is the fatigue of the whole world, whole free democratic world.
У цій ситуації я дуже прошу вас, будь ласка, давайте разом приведемо Україну до ЄС, об'єднаймося, щоб привести Україну до НАТО, і давайте разом принесемо Україні перемогу.
In that situation, I really ask you, please let me together to bring Ukraine to Let's be together to bring Ukraine to NATO. And let's be together.
І доєднується до нас ще один спікер СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант ЗСУ. Пане Сергію, добрий день, раді вас бачити.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Сергію, як на ваш погляд просувається наш шлях до Північно-Атлантичного альянсу? Наступний саміт НАТО, він буде досить знаковим, у Вашингтоні відбудеться. Ми нормально виконуємо ті домашні завдання, які були нам поставлені, на вашу думку?
Ну, я думаю, так, що стосується Збройних сил України і Міністерства оборони, тут якби нічого невідомого із стандартів НАТО і критеріїв немає. Ми багато років брали участь у різних місіях, які проводила і НАТО, і різні безпекові інституції, такі як Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ, Європейський Союз, і там всі використовують стандарти НАТО для підрозділів, це технічні регламенти взаємодії. Тому завдання Міноборони все це впроваджувати, задіювати, з цим якби затримки немає. Зрозуміло, що в НАТО вступає не лише Міністерство оборони, а вся країна. Тут уже питання загальної демократизації, там реформи судової системи, виборчого законодавства. Це все зрозумілі речі, і дуже добре, що, в принципі, на Вільнюському саміті, який був літом цього року, сказали, що ПДЧ Україні не потрібно план дій щодо членства в НАТО. Ми його фактично виконали, можна так сказати, виконуючи річні національні програми багато-багато років, які по своїй структурі відповідали ПДЧ. Зараз завдання за чітким документом, де були б покрокові речі такі записані, які були б зрозумілі і нам, і нашим партнерам в Брюсселі, щоб ми їх виконували і досягали того, що потрібно. Я думаю, що це все активно виконується, зокрема і Цей форум промисловців, які працюють в сфері військово-промислових комплексів, які були в Україні, підтримали цей напрямок саме укладанням договорів з українськими компаніями.
Пане Сергію, також країни НАТО, так, після форуму оборонних індустрій, який відбувся минулого тижня, заявили про те, що в принципі в перспективі готові нарощувати виробництво зброї в Україні. Наскільки для нас це позитивний сигнал в плані якраз сприйняття Альянсом України як потужного оборонного партнера зараз поза межами блоку, а на перспективу, звісно, як потужного члена на східному фланзі НАТО?
Ну, перш за все, це питання довіри. Вони вірять в те, що Україна буде, Україна встоїть, Україна переможе, тому сюди можна вкладати інвестиції, здійснювати спільно оборонні проекти, які посилять нашу державу, захистять і Україну, і Європу, ці країни, які були присутні. Тут, крім країн-членів НАТО, важливо, що були присутні і Швеція, яка ще поки що не в НАТО, Австралія, яка далека від нас, але це демократична країна, яка підтримує нашу боротьбу за незалежність, суверенітет. Тому я думаю, що важливо, щоб ми з самого початку опирались на ці принципи взаємосумісності з НАТО, тому що ці стандарти НАТО – це ж, власне, організаційні і технічні регламенти взаємосумісності. І в НАТО є потужний такий офіс стандартизації НАТО, який має своїм гаслом, девізом «Будь мудрим, стандартизуй». Є постійно діюча конференція національних директорів з озброєння, і Україна є членом цієї конференції, ми беремо постійну участь в цьому. Тобто важливо, щоб все нове, що в нас створювалося і в системі організаційній, в системі регламентів, так би мовити, для технічних процесів, технологічних процесів, відповідало уже стандартам НАТО. Це відкриє шлюзи. Якщо ми щось не зробили це раніше, не встигли по якимось причинам, це потрібно робити зараз. Це відкриває шлюзи для співпраці і полегшує цю взаємодію. Тому що ми вже, наприклад, знаходимося на рівні цих стандартів, говоримо з підприємцями військової індустрії країн НАТО однією мовою. Це допомагає уже в практичній роботі. Але там, де ще не досягнуті ці стандарти, то, звичайно, ця взаємодія буде ще потребувати певного часу. Сподіваюся, що наші військові промисловці все будуть робити оперативно.
Пане Сергію, я повернуся трошки до того, про що ми на початку говорили, про стандарти НАТО. І ви дійсно, ну, я думаю, всі згодні з тим, що наші збройні сили дотягують, а подекуди, можливо, і перевищують це в плані підготовки тих самих військових інструкторів, що неодноразово чула від наших військових, які поверталися з навчань, розказувала. А от в плані інших стандартів щодо рівня корупції, щодо верховенства права і так далі, і так далі. От я ось це домашнє завдання мала на увазі.
І враховуючи ту величезну кількість корупційних скандалів, пов'язаних, зокрема, із Міністерством оборони, ну, напевно, з таким багажем, якщо ми нічого не поміняємо, то розраховувати на швидке прийняття до НАТО не варто нам.
Ми сподіваємося, що це відбудеться. Наступний саміт в Вашингтоні, він буде ювілейний, 75 років створення НАТО з 1949 року. Очевидно, ну, це було б великим успіхом і для Сполучених Штатів, і для інших країн долучити Україну до цієї поважної міжнародної безпекової інституції. Що стосується питань корупції і загальної демократизації, ну, важливо виписати конкретні критерії. Ми говорили з вами, що треба от цю дорожню карту, де було б чітко все сказано, тому що, ви знаєте, може пройти багато часу, Україна може багато зусиль зробити в цьому напрямку, а якась із держав, яка захоче блокувати наш процес вступу, може сказати, ну ви ще не справились з боротьбою з корупцією. Тобто, коли загальні процеси і загальна оцінка без конкретизації, цьому важко, важко заперечувати. А потрібні бути зроблені дуже чіткі пункти, які ми чітко виконуємо. І тоді наші партнери бачать, що ці пункти виконані. І таким чином це знімає всякі питання і знімає от ці надумані перепони, які іноді нам закидають.
Так, а в тому то й проблема, можливо, що нам сказали, план дій щодо членства нам не потрібен, але й чітких умов, от як ви кажете, по пунктах, що ми маємо зробити, його теж, ну, принаймні в публічному просторі ніде не надали.
Над ним зараз працюють. Важливо, щоб була така програма співпраці з НАТО, тому що нам потрібен все одно документ, який це робить. Досить добре, щоб це був короткий документ, якби розрахований на там мінімальний період часу, і таким чином ми могли б це звітувати. План дій щодо членства в НАТО, він був такий безмежний в часі. Чорногорія виконувала його 10 років, поки їм вдалося там досягнути того, що вони планували. Тому ми повинні піти якимсь іншим шляхом. Тим більше те, що ви сказали, що Збройні сили саме демонструють свій успіх, і ми якби своїми надзусиллями військових, солдат, офіцерів, чоловіків, жінок, які на фронті виборюють свободу для нашої держави, ми якби демонструємо те, що ми не лише там досягли якихось певних, можливо, там психологічних стандартів, ми їх Ми йдемо далі. Ми боремося не лише за свою державу, за всю європейську цивілізацію як таку, тому що це боротьба ідеологій. І тут важливо, щоб наші партнери це зрозуміли. І враховуючи те, що Україна в небезпеці, нам потрібно протягнути руку допомоги. Моралізаторство завжди потрібне, і я думаю, що ці всі зауваження без цього неможливо. Але все-таки нам потрібна рука допомоги. З іншого боку, звичайно, ми не можемо кров'ю і потом наших військових замінювати якби необхідність внутрішніх реформ. Цей процес теж повинен відбуватися.
Дякуємо вам дуже, почули. Бажаємо гарного, спокійного дня. Головне, СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО і старший лейтенант ЗСУ до нас долучався. Ми